Привіт, рідненькі! Гадаю, що в кожного з вас хоча б раз у житті траплялась така неприємність. От купили ви смачного м'якого сиру, але плани змінилися і пачка сиру десь загубилася в холодильнику. І знайшли ви її, коли вона вже на шляху до зіпсованості. Що робити? Викинути? Ну, шкода. А в мене є рецептик, куди можна прилаштувати ось такий трошки зіпсований сир. І для нашого рятівного пирога знадобляться ось такі продукти. Власне, сам сир 180 грамів, 3 яйця, 150 грамів вершкового масла, 100 грамів цукру, 10 грамів ванільного цукру, 5 грамів розпушувача, 200 грамів борошна і буквально дрібочка солі. І першим ділом треба збити масло з цукром і ванільним цукром. По одному вбиваємо яйця і знов гарно збиваємо. Так, утворилася така пишна маса. І тепер додаю сюди сир. Трішечки посолю, буквально пару крупиночок. І гарненько все перемішаю. До борошна додам розпушувач і поступово буду всипати, не все зразу, так потихеньку. І ось тісто воно має бути таке не круте, м'якеньке і досить липкеньке. Тепер залишилося перекласти це у форму і в духовку. Перекладаю тісто у змащену форму. Тісто липке, і для зручності зараз я вже буду руками, руки я змочую водою, щоб тісто не липло. І ось так вологими руками розрівнюємо по всій формі. А на поверхню викладаємо які завгодно ягоди чи фрукти, порізані шматочками. У мене ось заморожена малина. І ставлю у духовку розігріту до 180 градусів хвилин на 30-35. Ну ось, пиріг наш готовий. Ось, готовність перевіряємо зубочисткою. Суха, значить готова. Тепер треба дочекатися, поки охолоне, і тоді тільки витягати з форми і можна посипати ще цукровою пудрою. І тепер відріжу шматочок і покажу, що там всередині.
Ось такий смачний пиріжечок у нас вийшов. Звичайно ж, якщо ви захочете поласувати таким пиріжком, зовсім не обов'язково доводити сир до зіпсованого стану. Просто от коли він трішечки такий протермінований, і в нього з'явився вже трішки такий спіртовий запах, і сирим їсти, звичайно, його не можна, тісто виходить набагато смачніше. І якщо моє відео було корисним, сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтеся, діліться з друзями, тисніть на дзвіночок. Смачного! Тримаємося міцно!